Кожен господар, що має теплицю, знає: справжнє випробування для неї починається не влітку, коли сонце пече, а взимку, коли сипле мокрий сніг і дме холодний вітер. Здається, ніби природа перевіряє, наскільки міцно зроблено, наскільки добре підготовлено, чи не зекономив господар на дроті або кріпленнях. Бо варто лише одному сильному буревію пронестися, і легка плівка може полетіти, наче парасолька. А сніг, який за ніч набивається зверху, іноді гне дуги, ламає полікарбонат або просто притискає конструкцію до землі. І тоді всі зусилля літа, насіння, розсада, догляд можуть зійти на нівець. Захист теплиці від снігу та вітру – це не просто технічна справа, це справжнє мистецтво передбачливості. Як колись казали старі люди: готуй сани влітку, а теплицю – восени. Бо все, що зроблено до перших морозів, працюватиме потім без турботи нервів. Якщо ж залишити все на потім, коли вже насипле перший сніг, то буде запізно. Теплиця має бути готовою до зими, як людина до холодів, з міцним дахом, закритими щілинами і теплим одягом. Багато хто вважає, що сучасні теплиці з полікарбонату настільки міцні, що їм нічого не загрожує. Але це помилка. Навіть найкраща теплиця може постраждати, якщо вітер б'є постійно з одного боку, або якщо дах не має достатнього ухилу, щоб сніг з нього сходив сам. Під вагою кількох десятків кілограмів навіть металева дуга може зігнутись, а дерев'яна тріснути. А якщо ще й кріплення розбовталися за сезон, то перший же мокрий сніг зробить біду. Тому восени господар повинен уважно оглянути кожну деталь. Чи не поржавіли болти, чи не посунулись кріплення, чи не ослабли стики. Не менш важливий і вітер. У нашій місцевості буває, що за одну ніч він може здійняти справжній ураган, який вириває плівку, розхитує двері, гуде так, що стіни ходять ходором. Якщо теплиця стоїть на відкритому місці без жодного захисту, це перший кандидат на поломку. У народі кажуть: вітер не питає, куди дути, дує, де легше. І тому господар має зробити все, щоб цьому легше не було. Найперше – поставити теплицю так, щоб її прикривав будинок, сарай або хоча б паркан. Якщо ж місце відкрите, то допоможе жива огорожа, кілька кущів смородини, малина, жоржини, навіть соняшники.
Вони не зупинять вітер повністю, але суттєво зменшать його силу, створять бар'єр, через який потік повітря розбивається і не вдаряє прямо в стінку теплиці. Інша біда, коли теплиця стоїть на погано закріпленій основі. Багато хто просто ставить її на землю, без фундаменту чи хоча б анкерів. Узимку, коли ґрунт промерзає, вітри піддувають знизу, і теплицю може буквально підняти. Є випадки, коли легкі конструкції знаходили за кілька метрів від місця, де вони стояли. Тому навіть найпростіша теплиця має бути добре закріплена, або бетонні опори, або дерев'яна рама, заглиблена в землю. Дехто прив'язує її дротом до металевих штирів, забитих у землю. Це теж працює, головне, щоб вітер не мав шансу підчепити край. Сніг, хоч і здається м'яким, насправді є важким ворогом. Особливо мокрий, коли температура біля нуля. Він може налипати шар за шаром, і дах прогинається все більше. Якщо не зчищати вчасно, то вранці можна побачити не гарну теплицю, а зім'ятий купол. Тому варто продумати, як уникнути накопичення. Найкраще, коли дах має кут нахилу, а не рівну поверхню. Тоді сніг сам сповзає, особливо якщо плівка добре натягнута. Якщо ж теплиця стара, то варто хоча б раз на кілька днів обтрушувати її мітлою чи дерев'яною палицею. Є й психологічна сторона цього питання. Селянин, який дбає про свою теплицю, відчуває спокій, бо знає, що врожай не пропаде. Бо теплиця – це не просто споруда, а надія на ранню зелень, на свої огірки, помідори, розсаду для поля. І коли взимку вона стоїть міцно, без тріщин, без провисань, це означає, що все зроблено як слід. Підготовка теплиці до зими – це як щорічний огляд господарства. Тут треба і розум, і уважність, і трохи досвіду. Дехто вже з вересня починає перевіряти каркас, інші чекають до листопада, але головне, щоб не чекати снігу. Бо коли вже падає, то лишається тільки шкребти і сподіватись, що витримає. Добре. Коли є звичка все робити вчасно, підперти дуги, замінити стару плівку, змастити з'єднання, закрити бокові отвори. Тоді і вітер не свистітиме, і сніг не ляже важким шаром. Наші предки не мали полікарбонатів і болтів, але мали мудрість, вони завжди думали наперед. Якщо ставили теплицю чи парник, то так, щоби вітер не міг її розірвати. Використовували лозу, жердини, солому, глину.
Сьогодні у нас більше можливостей, але суть та сама – треба берегти те, що зроблено своїми руками. І якщо вчасно потурбуватись, то жоден вітер, навіть з хуртовиною, не зламає вашої теплиці, а навесні вона зустріне сонце, готовою прийняти перші сходи. Щоб теплиця пережила зиму без шкоди, треба не лише надіятися на міцність матеріалів, а й правильно підготувати її до негоди. Бо навіть найкраща плівка або полікарбонат не витримає, якщо каркас ослаблений, а всередині накопичується волога, що замерзає і розширюється. Тому головне завдання господаря – не чекати перших снігів, а заздалегідь провести всі необхідні роботи. І тут кожен крок має своє значення, бо все пов'язано, як поставиш, так і стоятиме. Найперше – перевірка каркаса. Здається, дрібниця, але за літо металеві частини часто піддаються корозії, болти розкручуються, стики ослаблюються. Якщо теплиця зроблена з дерева, то воно може ввібрати вологу і послабитись. Тому потрібно пройтись уздовж усієї конструкції, підтягнути з'єднання, замінити ржаві елементи, перевірити опори. Особливо уважно треба оглянути місця, де дуги приєднуються до основи, бо саме там найчастіше відбуваються поломки під вагою снігу. Добре, коли в конструкції є поперечні перемички, вони додають жорсткості, і тоді дах не гуляє. Якщо таких немає, можна поставити кілька тимчасових підпор із дерев'яних брусків або металевих труб. Це просте рішення, але воно рятує теплицю від просідання. Друге – натягування плівки або перевірка листів полікарбонату. Плівку треба підтягнути, щоб не було провисань. Якщо вона має складки, у них затримується вода і сніг, а при замерзанні це створює надлишкове навантаження. Найкраще натягувати плівку у суху, безвітряну погоду. Коли вона трохи нагріта, тоді лягає рівніше. Краї бажано добре закріпити рейками або спеціальними кліпсами, щоб вітер не міг підчепити. Якщо використовується полікарбонат, треба перевірити герметизацію стиків, бо через щілини задуває вітер і волога, а потім замерзає і розсуває листи. І ще одна важлива деталь – напрямок швів. Краще, щоб вони йшли вздовж дуг, тоді навантаження рівномірніше розподіляється. Третє – боротьба з вітром. Якщо теплиця стоїть у відкритому полі або на узвишші, треба подумати, як зменшити його силу. Один з найпростіших способів – поставити вітрозахисний щит із боку, звідки найчастіше дме. Це може бути старий паркан, дошки, навіть ряди кукурудзи або соняшників, які залишають на зиму. Дехто натягує сітку з дрібними комірками, вона не дає повітрю вільно гуляти, але й не створює суцільної стіни, яка б збільшувала тиск.
Якщо навколо є дерева чи кущі, ще краще. Вони не тільки затримують вітер, а й створюють мікроклімат, утримуючи тепло. Четверте. Підсилення основи. Теплиця повинна стояти не просто на землі, а мати хоча б легкий фундамент. Дехто вкопує дерев'яний брус, інші заливають бетонні стовпчики. Але якщо цього немає, можна хоча б утрамбувати землю навколо або зробити бортики з мішків, наповнених піском чи землею. Такі мішкові опори добре тримають навіть при сильному вітрі. Деякі господарі ставлять анкерні гачки, до яких прив'язують теплицю дротом або тросом. Це ще один надійний спосіб, який не потребує великих витрат. П'яте. Очищення від снігу. Коли вже випадає перший сніг, не треба чекати, поки він налипне товстим шаром. Найкраще мати біля теплиці довгу мітлу або жердину з м'якою щіткою на кінці. Раз на день-два потрібно обережно струшувати сніг з даху, не б'ючи сильно, щоб не пошкодити покриття. Якщо сніг сухий, він легко сповзає, але мокрий треба скидати відразу, поки не примерз. Дехто, щоб полегшити цю справу, натирає поверхню теплиці милом або воском, тоді сніг не чіпляється. Окремо варто згадати вентиляцію. Узимку вона теж потрібна, бо без неї всередині накопичується конденсат, а при морозах він перетворюється на лід. Через це плівка або полікарбонат стають крихкими, тому хоча б раз на кілька днів треба коротко відкривати двері чи вікно, щоб випустити зайву вологу. Якщо теплиця велика, можна зробити маленьку квартирку зверху. Через неї тепло виходитиме повільніше, але повітря буде свіже. Не слід забувати і про підпори всередині. Добре, коли дах підпертий у кількох місцях, особливо там, де навантаження найбільше. Це може бути проста дерев'яна палиця або труба, поставлена під кутом. Якщо теплиця металева, можна використати навіть старі арматурні прути. Головне, щоб вага снігу не тиснула на одну точку, а рівномірно розподілялась. Ще одна важлива порада – прибрати все зайве зсередини теплиці перед зимою. Старі відра, інструменти, пластикові пляшки чи шланги – усе це може замерзнути, поламати покриття або просто заважати, коли доведеться чистити дах. Ґрунт краще перекопати, підсипати золою чи перегноєм. Тоді до весни він відпочине і буде готовий прийняти нові рослини. Деякі господарі навіть накривають теплицю другим шаром плівки, створюють повітряний прошарок між ними. Такий спосіб добре утримує тепло і зменшує ризик промерзання. Але треба пам'ятати, що при цьому вентиляція стає складнішою, тому слід продумати отвори для повітря.
І нарешті, не варто нехтувати дрібницями. Інколи саме вони рятують конструкцію: кілька цеглин уздовж низу, додаткова планка, мотузка, що тримає дверцята. Усе це здається неважливим, поки не подме сильний вітер. Тоді стає зрозуміло, що саме дрібниці й утримують теплицю від поломки. Отже, головний принцип простий: краще зробити десять дрібних справ восени, ніж одну велику після бурі. Бо теплиця, як жива істота, вона потребує догляду й уваги. І той, хто ставиться до неї з розумом і турботою, ніколи не буде переживати, коли взимку на дворі хурделиця, а на подвір'ї стоїть міцна, ціла й готова до весни теплиця. Колись у селах не було полікарбонату, не знали про армовану плівку, але теплиці та парники стояли роками. Люди тоді мали свої перевірені способи, які передавалися від діда до батька, від батька до сина. Старі господарі завжди казали: не треба бігти за новим, поки старе служить вірно. І справді, багато їхніх методів були прості, але дуже розумні. Наприклад, коли ще не було металевих дуг, каркаси робили з гнучкої ліщини або верби. Гілки загинали дугою, встромляли в землю і зверху перекладали лозини. Така конструкція була легка, але дуже пружна. Сніг лягає, а вона трохи прогинається, потім вирівнюється назад. І хоч виглядала така теплиця скромно, служила не один сезон. Дехто в старовину укріплював парники снігом. Так, саме снігом. Коли насипало багато, господар спеціально нагортав його з боків навколо парника, щоб зробити ніби вал. Це й тепло тримало, і вітер не міг підлізти знизу. Тепер цей спосіб рідко хто використовує, а даремно, він справді ефективний. Головне, щоб сніг був щільно утрамбований, тоді він діє як природна ізоляція. Ще один народний метод – обв'язування теплиці мотузками або дротом. На перший погляд – дивина, але це чудово працює. Вітер не може підчепити покриття, бо мотузки створюють додаткову сітку, що тримає плівку на місці. Старі городники казали, що теплицю треба зв'язати, як мішок із зерном, тоді не розсиплеться. І справді, під час сильних буревіїв саме такі теплиці стояли цілими, коли сусідські летіли по полю. Є ще хитрість, яку знали наші діди – підкладати всередину теплиці старі двері, дошки або навіть дерев'яні драбини під дах. Це був свого роду каркас-підпора, який рятував від снігу.
Якщо снігу насипало багато, то він тиснув на дошки, а не на дуги, і теплиця залишалася цілою. Дехто навіть кладав зверху сітку або жердини поперек покриття, щоб сніг не ковзав, а розподілявся рівномірно. У сучасних селах теж не бракує вигадливих людей. Один чоловік із Полтавщини розповідав, що він укріплює теплицю звичайними пластиковими пляшками, наповненими водою. Коли вода замерзає, вони стають важкими, і господар розкладає їх уздовж низу теплиці, щоб вітер не піддував. Узимку це працює як природна вага, а навесні пляшки просто знімає. Інша господиня з Вінниччини влаштовує біля теплиці вітрову завісу з кукурудзяних стебел, які залишає стояти до весни. Каже, що після цього плівку перестало рвати навіть під час найсильніших бур. Дехто робить ще простіше – ставить біля теплиці старі віконні рами, двері, листи шиферу або дошки. Це не завжди гарно виглядає, але зате надійно, вітер розсіюється і теплиця стоїть спокійно. Є навіть такий прийом – ставити з підвітряного боку кілька рядів очерету або гілля, воно наче амортизує повітря, не дає йому бити прямо. Щодо снігу, то старі городники знали один добрий трюк – перед кожною хуртовиною обмазували дах теплиці розчином солі та води. Коли сніг падав, він не чіплявся, а ковзав униз. Сучасні господарі іноді натирають плівку милом або олією, ефект схожий. Є також метод притискати плівку з боків дошками або цеглою, щоб не відривалась. У багатьох селах теплиці ставлять поруч із господарськими будівлями – хлівом, коморою, сараєм. Це не випадково. Так теплиця прикрита від північного вітру, а тепло, що виходить із хліва, трохи підігріває повітря навколо. Один господар навіть спеціально ставив теплицю біля курника, каже, що там завжди на кілька градусів тепліше. Є і більш сучасні народні хитрощі. Наприклад, коли теплиця велика і має довгий дах, дехто ставить зсередини натягнутий шнур чи дріт упоперек, він тримає плівку, не дає їй провисати. Інші ставлять старі металеві сітки під дахом, щоби сніг не падав усередину, якщо плівка раптом порветься. Такі речі не коштують нічого, але додають міцності. Окремо варто сказати про утеплення. Раніше господарі не використовували спеціальних матеріалів, але знали, що солома – це найкраща ізоляція. Тому навколо теплиці клали тюки соломи або просто насипали шар сухого листя. Сьогодні це можна зробити ще краще – використати торф, тирсу, навіть старі мішки з опалим листям. Це не лише тепло, а й захист від вітру.
Буває, що теплиця стоїть просто на городі, де вітер дме з усіх боків. У такому випадку селяни придумали просту річ – копати навколо теплиці невеликий рів, у який насипають землю або пісок. Коли дме вітер, він проходить вище, а не під теплицю. Цей метод мало хто знає, але він справді допомагає. Ще старі люди радили, якщо хочеш, щоб теплиця стояла міцно, постав поруч яблуню чи кущ. Не лише як захист, а й як знак стабільності, бо дерево завжди бере на себе частину вітру, затінює, створює спокій. А теплиця поруч із деревом – це як дитина під батьківським крилом. Є й смішні, але дієві історії. Один дід із Чернігівщини розповідав, що він обв'язує теплицю мотузками, а зверху вішає старі поліетиленові пакети. Каже, що вони шелестять і відлякують вітер, бо той не любить шуму. Звісно, це напівжарт, але факт – його теплиця стоїть цілою вже багато років. Народна мудрість у таких дрібницях, бо наші люди завжди вміли пристосовуватись до природи, не боротися з нею, а працювати разом. І тому старі методи часто виявляються надійнішими за сучасні хитрощі, бо в них спостереження, досвід і розуміння, як поводиться вітер, як лягає сніг, як дихає земля. І коли сучасний господар бере з того приклад, його теплиця завжди вистоїть, бо вона зроблена не тільки з металу й плівки, а ще й з людського розуму. Отже, коли підходить осінь і дні стають коротшими, саме час замислитися не про врожай, а про те, як зберегти саму теплицю. Бо врожай – це наслідок, а збережена конструкція – це основа. Немає сенсу мріяти про ранні огірки чи помідори, якщо взимку дах прогнеться від снігу або вітер зірве плівку. Тому перше правило для кожного господаря – не відкладати захист теплиці на потім. Те, що зроблено зараз, узимку не вимагатиме паніки і поспіху. Найважливіше – не лінуватися. Восени завжди багато справ. Треба прибрати город, підготувати дрова, полагодити дах, і теплиця здається другорядною. Але саме вона часто приносить перший весняний заробіток або забезпечує родину свіжою зеленню, коли на полі ще холодно. Тому турбота про неї – це не просто технічна дрібниця, а продумана інвестиція в наступний сезон. Головна порада – діяти поетапно. Спершу оглянути стан теплиці, чи не ослаб каркас, чи немає перекошених дуг, чи добре тримаються кріплення. Потім звернути увагу на покриття, якщо є тріщини, їх краще замінити восени, поки ще тепло, бо взимку це вже неможливо.
Далі перевірити двері та вікна, вони мають щільно закриватися, щоб не пропускали вітер. Якщо десь є щілини, їх можна замастити тканиною, пінопластом чи просто зім'ятим поліетиленом. Головне, щоб усередину не задувало. Окремо варто сказати про місце. Якщо теплиця стоїть на відкритому просторі, то треба передбачити вітрозахист. Не завжди є змога посадити кущі чи поставити паркан, але навіть тимчасовий бар'єр з дощок, мішків чи соломи вже допомагає. Усе, що зменшує силу вітру, подовжує життя теплиці. Якщо ж вона стоїть поруч із сараєм або парканом, треба переконатися, що відстань достатня, аби не створювалося завихрення, яке ще більше розгойдує плівку. Коли мова про сніг, не можна покладатися лише на удачу. Навіть якщо дах пологий, треба мати під рукою все необхідне для очищення – дерев'яну лопату, мітлу, жердину. І головне – не чекати, поки сніг ляже. Варто скидати його поступово, навіть якщо на дворі мороз і не хочеться виходити. Один день лінощів може коштувати кількох поламаних дуг. Добре, коли поверхня теплиці чиста і рівна, тоді сніг з неї сповзає легше. Ще одна порада, про яку часто забувають – не можна залишати всередині теплиці зайвий вантаж. Узимку все має бути порожнім. Інструменти, ящики, каністри – усе це краще перенести в сарай. По-перше, не буде нічого зайвого, що може натиснути на покриття, коли дах просяде. По-друге, всередині не утворюватиметься зайва волога, що потім замерзає і шкодить конструкції. Якщо ви хочете, щоб теплиця не лише вистояла, а й перезимувала з користю, можна накрити її подвійним шаром плівки або старим поліетиленом. Між шарами утворюється повітряна подушка, що трохи зберігає тепло. Але не забувайте залишити невеликі отвори для вентиляції. Без них накопичиться конденсат, який узимку перетвориться на лід. Дехто радить зовсім розбирати плівку на зиму, і це теж має сенс, якщо каркас легкознімний. У такому випадку плівку згортають у рулон і зберігають у теплому приміщенні. Це дозволяє їй служити кілька сезонів підряд, бо мороз не руйнує структуру матеріалу. Проте, якщо теплиця стоїть постійно, тоді треба зосередитись на укріпленні. Не менш важливо дбати про землю в теплиці. Восени варто перекопати її, додати трохи перегною чи золи. Це не лише покращить родючість, а і знищить частину шкідників, які зимують у ґрунті.
До того ж, пухка земля не так промерзає і не тисне на нижні краї конструкції. Якщо ви живете в місцевості, де часто бувають сильні вітри, можна зробити просту хитрість: поставити теплицю трохи нижче рівня ділянки у природному заглибленні. Такий прийом часто використовували раніше. Теплиця ніби сидить у землі, і вітер не має змоги підчепити її знизу. Це природний захист, який не потребує жодних витрат. І ще одне: не бійтеся перестраховуватись. Краще зробити на одну підпору більше, ніж потім шкодувати. Краще перевірити кожен болт двічі, ніж потім бігати по морозу з ліхтариком і дротом. У господарстві, як у житті, дрібниці визначають результат. І коли теплиця стоїть ціла, без тріщин, без провисів, коли всередині сухо і чисто, тоді господар спить спокійно, навіть коли за вікном завиває хурделиця. Підсумовуючи, можна сказати просто: теплиця любить увагу, її не треба балувати, але треба доглядати. Якщо восени ви присвятите їй хоча б день-два, то взимку вона віддячить спокоєм, а навесні – врожаєм. Бо найкращий захист – це не найдорожчі матеріали, а дбайливі руки, що знають коли і що треба зробити. І тоді ні сніг, ні вітер не зможуть перемогти справжню селянську завбачливість і розум.